Дорогі добровольці, сьогодні особливий день. День, коли ми складаємо шану тим, хто без роздумів, без наказів і примусу, а за покликом серця стає на захист рідної землі, свободи та майбутнього нашої нації.
Ваша відвага надихає, ваша самовідданість захоплює, а ваша стійкість дає сили тим, хто поруч. Ви – приклад справжнього патріотизму, незламності та братерства.
У найважчі часи ви першими встаєте на передову боротьби, чи то на полі бою, чи у волонтерській справі, чи в допомозі тим, хто цього потребує. Ви доводите, що добро, честь і справедливість завжди мають своїх захисників.
Кожен із вас герой, який пише новітню історію України. Ви яскраве свідчення того, що сила народу в єдності, що готовність боротися за свої ідеали та переконання змінює світ. Дякую вам за ваш вибір, за вашу готовність діяти, за вашу жертовність.
Нехай доля береже кожного з нас, нехай поруч завжди будуть вірні друзі та підтримка, а серця сповнювались теплом, любов'ю та вірою в нашу перемогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру та здійснення всіх ваших мрій.